Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу поговорити про одну, знаєте, з таких характеристик нашого мозку, яка дуже сильно нам заважає в нашу цифрову епоху. Якщо ми будемо про це знати, то це дуже нам допоможе. Власне, ця характеристика зараз викликає те, що таке явище, що від перегляду соціальних мереж, ну, достовірно це корелює з рівнем депресії. І, власне, чому це відбувається? Тому що в соціальних мережах всі такі успішні-успішні, всі кудись їздять, всі якісь стартапи починають, всі якісь чудові фотки мають і так далі. Да? Але, власне, і що ми робимо? Ми себе порівнюємо з цими людьми. І оце, власне, порівняння себе з іншими людьми, це таке, знаєте, не баг, а фіча. Це фіча нашого мозку, яка була колись дуже потрібною, коли ми жили ще в кам'яному віці. І з тих пір вона не дуже змінилася, тому що наш мозок майже не еволюціонував. Навіщо вона була потрібна? Вона потрібна була для того, щоб нас не вигнали з племені. Тобто ми порівнювали себе іншими, чи достатньо я там щось роблю, чи я достатньо корисний, чи не корисний. Да? І якщо так, то це добре, мене не виженуть. Адже наодинці я не справлюся. Але в нашу цифрову епоху у нас цих способів для порівняння себе, зайдеш в Facebook чи в Instagram, чи куди хочеш, там їх просто тонна ось цих людей, з якими ми можемо себе порівнювати. І, звичайно, вони виставляють лише якийсь, те, що називається в маркетингу, здається, front stage, тобто те, що, значить, чим вони пишаються. Дуже рідко хтось пише про те, що в нього погано, чи він там 30 днів на місяць лежить в депресії. Ні, він напише про один місяць, коли йому стало добре і все було окей. Да? Тобто, і ми за цим спостерігаємо, і ми це бачимо, і, звичайно, це нас гнітить. Да? Отже, і тут ще більше розквітає, знаєте, ось цей феномен сина маминої подруги чи дочки маминої подруги, да, цих дочок маминої подруги, у яких зараз все чудово, набитий весь Фейсбук. Отже, не звертайте на це увагу. Пам'ятайте про те, що людина завжди виставляє те, що в неї найкраще.
І, знаєте, будьте в спокої з самим собою, будьте приймаючою чи приймаючим до самого себе. І якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Можете подивитися відео про те, як домовлятися з собою, коли вам складно. Адже всім нам, українцям, зараз дуже складно. Тож не робіть ще більше складностей для самого себе, чи самої себе. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і побачимося в нових відео. Всього найкращого.